Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо тему шопінгу. Як ви знаєте, нещодавно в Україні відкрився hm енд ем, тому давайте завітаємо до нього і подивимося, що там є а, в цьому магазині. І перше, що кидається в очі, це ось ця шикарна сукня червона за дві тисячі двісті гривень. Вона мені дуже сподобалась, в неї цікаві рукавчики зверху, і взагалі вона суперського пошиву, як на мій погляд. чотири тисячі триста гривень чорна сукня з ось такого фатину, а також за тисячу шістсот сорок дев'ять гривень така блискуча новорічна сукня. До речі, так, в цьому відео буде дуже багато речей, які можна на свята одягати. три тисячі гривень светрик з ось такими бусинками, сім тисяч триста гривень чорна сукня з ось такими а, блискучими паєтками. А також є ще велюрова за сімсот сорок дев'ять гривень з довгим рукавчиком в чорно-сірому такому кольорі. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень сукня з довгим рукавчиком в чорному кольорі, а також за дві тисячі двісті гривень піджачок з паєтками чорними. три тисячі гривень ось така чорна сукня. До речі, я її приміряю, тому я вам покажу, як вона сидить на мені, як мінімум. І, до речі, досить прикольно. тисяча шістсот сорок дев'ять гривень знову сукня з паєтками, є в ось такому зелено-чорному кольорі, а також в помаранчевому. тисяча двісті сорок дев'ять гривень знову сукня з довгим рукавом. Також я знайшла шикарну таку сукню за дві тисячі двісті гривень. Як ви бачите, її родзиночка – це її верх, а саме те, що на одне лише плече йде ось така а, лямка, можна так сказати. А далі вісімсот сорок дев'ять гривень боді з паєтками, ось такими з довгим рукавчиком, а також триста сорок дев'ять гривень топ з коротким рукавом. А також за три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень курточка в чорному кольорі, ось такому, і поясочком на талії. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень червона бордова сукня з довгим рукавом та вирізом ось таким на грудях. Тут я, на жаль, цінника не знайшла, але хочу сказати, що це досить прикольний светрик, тому що тут можна спускати ці рукавчики з плечей. Червона сукня за сімсот сорок дев'ять гривень, а також я ще знайшла светрик за тисячу сімсот сорок дев'ять гривень, який мені нагадав якусь мішуру. Але я не знаю, чи було б це приємно на тілі носити. Три тисячі гривень курточка, наче як барашка. <laughs> Я не знаю, я завжди такі курточки називаю барашкою. І ось так вона застягується. триста сорок дев'ять гривень ось такі боді з леопардовим принтом з довгим рукавчиком, а також за тисячу шістсот сорок дев'ять гривень светрик волохатенький такий трошки. За сімсот сорок дев'ять гривень сукня з довгим рукавом, тілесно-чорному такому кольорі. А також футболочка за тисячу двісті сорок дев'ять гривень, ось так вона блистить. А також ще кардиганчик за тисячу двісті сорок дев'ять гривень. І там, як ви бачите, замість гудзика бантичок. А тисяча чотириста сорок дев'ять гривень пухнастик, светр такий чорний. А вісімсот дев'яносто дев'ять гривень сукня з пояском ось таким на талії і довгим рукавом. тисяча двісті сорок дев'ять гривень сіро-чорна, графітова навіть так я б сказала, сукня. тисяча двісті сорок дев'ять гривень ось така блакитна туніка з довгим рукавом. І далі по знижці за сто сімдесят дев'ять гривень сарафанчик з паєтками чорними. І знову ж таки по знижці сто п'ятдесят дев'ять гривень спіднича в фіолетовому кольорі. І знову триста сорок дев'ять гривень по знижці сарафанчик у таку а, клітинку. тисяча триста гривень різні джинсові курточки в різних тонах блакитного, можна навіть так сказати. сімсот сорок дев'ять гривень біла сукня з ось такими затяжками на рукавах та просто по боках. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень в сарафан сірий ось такий. Ну а далі я покажу, що я вирішила приміряти. І перше, це ось така сукня з ось такими складками в чорному кольорі. Вона прям така якась новорічна, можна сказати. І я навіть не знаю, що вона мені нагадує, але, як на мій погляд, з якоїсь сторони вона все ж таки а, прикольна. І знову ж таки вона дуже незвична, а, дуже нарядна і просто файна. А коштує вона чотири тисячі триста гривень, і я приміряла в розмірі еска. А також ось матеріали ви можете подивитися, з чого вона зроблена. Ну і наступна сукня, це, яку я показувала на початку, це на одне плече вона йде. І ось така у неї досить довга спідниця. А в чорному кольорі знову ж таки. І також досить гарно сидить, як на мій погляд. Також хочу показати, як вона виглядає з різних сторін, наприклад, ось збоку, ось позаду. І коштує вона дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну і приміряла я її в тридцять восьмому розмірі. Ну а наступна сукня знову ж таки чорна, але тут вже є ось такі а, блискучі паєточки, блискітки, точніше, можна навіть так сказати. І вона вже з короткою спідницею. А також тут на плечах є ось така підкладка, яка робить плечі більш гострішими, якщо можна так сказати. Ось так позаду виглядає, знову попереду. Ну і на мою думку, це досить класна сукня, знову ж таки на Новий рік, тому що скоро Новий рік і ось вбрання новорічне. три тисячі гривень приміряла в розмірі еска. І знову ж таки склад цієї сукні. Далі вже більш така повсякденна, можна сказати, червона, бордова, не знаю, як цей кольор описати, але він фантастичний. Вона вже йде приталена така, а коротка спідниця, довгий рукавчик, ось такий виріз. Ось так вона виглядає збоку на мені, попереду знову ж таки, а також позаду. Позаду вона просто звичайнісінька. Але за рахунок її кольору, а також те, як вона блистить, вона шикарна. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, розмір ікс ес, і знову ж таки ви можете почитати про матеріал і з чого вона складається. Наступна сукня – це вже червона з ось такими рукавами зверху короткими. Вона приталена знову ж таки, досить коротка спідниця і взагалі досить гарна. Тут ще є замочок збоку, я вам показую. Позаду виглядає вона приблизно ось так, але тут все ж таки є, на жаль, деякий мінусочок, можна так сказати. А саме це стик рукава і самої сукні. Воно якось у мене відтопирюється, і що б ти з цим не робив, воно все рівно відтопирене у мене. Навіть якщо ці рукава спустити з плечі, воно все рівно буде негарно виглядати. Хоча, можливо, це просто такий пошив, або воно мені не підійшло просто. дві тисячі двісті гривень, розмір еска і знову ж таки матеріал.
Ну і
Це все на сьогодні. Тому
вам я дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам більше всього сподобалось з цього влогу, випуску. А також підписуйтесь на канал і на соцмережі, які вказані в описі під відео. Це TikTok, Instagram, а також Telegram-канал. А, і до нових зустрічей! Бувайте!